Час для підсумків, каже про свій 75-літній ювілей прикарпатський художник Федір Майко. Поважну дату відзначає виставкою, яка вмістила численні живописні доробки за багато років – від далеких 70-х до нових полотен. Устиг спробувати себе у всіх жанрах, навіть у непростих сюжетних картинах, та переважають у творчості автора квіткові натюрморти, портрети і пейзажі Прикарпаття. Любов до рідного краю та прагнення якнайкраще його змалювати ретельно і реалістично у нього, відколи себе пам'ятає.
Малювати я любив з дитинства. Мама покійна казала, що це наш Шевченко, а Шевченко у нас висів в хаті рядом з образами. І я любив отак малювати, як намальовані образи, як намальований Шевченко. Я з дитинства хотів оцього реалістичного.
Попри те, що йому закидають старомодність, нові формалізовані течії в мистецтві авторові чужі, каже, змінюватися не планує. В заполітизованій сучасності, коли багато хто перефарбовується, цей художник надає перевагу стабільності у всьому, в тому числі й у своїй роботі. Федір Майко переконаний, реалізм ще має право на життя і планує продовжувати в тому ж ключі й надалі.
Хочу в такому плані ще попрацювати трохи. Аби тільки була зацікавленість в людей. Ну, бачу, що людям це подобається. Ну і слава Богу.
Особисту традицію ювілейних виставок Федір Майко започаткував у своє 60-ліття. Це вже третя із низки експозицій, які демонструють ретроспективу кращого з його творчості, щоразу зі свіжими доповненнями. А перший досвід у цій справі, пригадує автор, отримав ще у шкільному віці, коли потрапив на всесвітню виставку до Індії. Нагорода звідтіля наздогнала його вже у студентські часи.